Знаю, що жадіна.
А ти що знаєш? А ти?
А я не жадіна.
А чого ти не жадіна?
Тому що я тобі не жалію на мій телефон знімати. Хм, шах і мат.
Не матерись.
Чого ти знімаєш, як я буду роздіватимусь?
Я не знімаю. Обязательно бути самим голодним? Я що, я приходжу додому, я самий голодний чи що? Я просто голодний.
Ну, создається таке впечатлення.
Ти не компрометируй мої слова і не пиши там нічого. А то маємо цього блогера.
Назбирав кісточок і каже, що своєму псові повезе.
Ні, це не твоєму псові.
А, а кому ти кісточки зібрав?
Твоєму псові.
Якому псові?
Твоєму. Твоєму, той, що там живе. Хочеш рулетик?
А, а то кому?
А то, а то мені. А то м'яско.
А, нічого собі.
То м'яско.
Може, бездомним песикам віддамо кістки?
Да, да, я так і, так і маю робити.
Да?
Так. Вони вже чекають. Я бачу, коли заходив в під'їзд, вони там вже стояли, чекали. Я кажу, зачекайте кілька, кілька хвилиночок. Зараз я вам чимось допоможу.
А більшого пакетика що там немає?
Нормальний такий. Їм вистачить.
То ти вже третій пакет будеш використовувати.
То взагалі то два.
Два.
Да. Це, це як один, тільки два.
Ти не міністр економіки.
А то загальний пакет.
Ой, ігрушки не забути. Я хочу показати, яку, яку ми купили грушечку.
Грушечку.
Тут грязно.
Грушечку?
От така траса від Hot Wheels.
Малому на день народження. А що з ціною робити?
То що обично роблять з цим?
Хай бачать, <laughs> скільки стоїть.
Що ж?
Чи відривати?
Угу.
Що? Угу?
Угу.
Оце така буде тераса.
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 Відірвала ціну.
О, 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 о. Поставити зразу на зарядочку.
Ну, це було не моє пожелання. Ми вже на нашій любимій заправці. Я в нових капчиках, снікерсах, одіялко. Коротше, все як завжди. Їдемо. Далі такий туман на вулиці.
А цей інтернет так погано робить, що не міг підключитися.
Спасибо.
Дякую. <laughs> Кажу, дякую.
Ой, мене вимили дзеркало. Вночі буде погано видно їхати.
Да. Ще помию.
Ще помиєм, каже.
Не переживай.
Так ти в нас оптиміст. <laughs>
Хе-хе. Ні, я реаліст. Даже підключився був до Wi-Fi.
Цікаво, сьогодні будуть приключення по дорозі, як ти думаєш?
Ти, головне, Альона, не виходь з машини, бо буде приключення.
<laughs> На ходу не випригувати, да?
Вдруг я цей поспішу, а зв'язок зараз такий поганий.
Да, інтернету взагалі нема.
Хоча Київстар показує, що ніби є. Бачиш, зараз нормально мати Водафон хоча б. Треба, походу, зробити собі віртуальну сімку. І все. Тоді можна буде переключатися. Я колись був купив собі цей пакет Водафону, тільки я вже й не пам'ятаю, де він. Мав зробити, бо в інтернеті щось дивився, але щось таке не зробив.
Я пам'ятаю, де він.
<laughs> Що, чого ти? <laughs> Я ще не встигла номер переписати. Чого ти?
Я аж кофе розляв. Знову. Ти знаєш, кофе знову зросло в ціні, представляєш?
Скільки стоїть?
Лате оце вже велике, чи, чи як воно там, чи капучино, вже сорок п'ять гривень.
Ого, скоро вже не буде мені купляти. <laughs>
<laughs> Скоро буду брати просто стаканчик. І знову в термосі. Це вже якийсь американо з молоком нещасне. Вже тридцять п'ять, я так поняв, чи скільки. Я короче не помню. Блін.
Та що воно тобі не лізе? Дороге?
<laughs> Да. Щось взагалі не йде. Я просто ні цукру, нічого не кидав. Ні всяких цих добавок. Та воно таке трохи з горіччю. Таке відчуття, як е, відгорені якісь зерна. Це щоб понімати, що в житті не завжди солодко. <laughs> А то попривикали до солодкого.
Приїхали рибу взяти, якщо буде. Тому що непонятно, буде чи ні риба. Має бути. Але того разу не було. Купив! Купив рибу.
Манюсіньку рибку живця, типу мальок.
І що, ти хочеш на неї зловити велику рибу?
Да. Це можна буде, як їхати на обратці, взяти оце відеречко. Блін, але в нього там кришечки нема. Плохо. І можна було б поїхати в село туди, в то Некрасово, і взяти кілька вудок і половити, на щучку піти.
А, ну йди пока.
<laughs> Не сьогодні.
<laughs> Пока.
На сімдесят чікс. Це вісім кілограм. Це десь по два і сім до трьох кіло. Більше як не було.
А скільки стоїть?
п'ятсот шістдесят.
п'ятсот шістдесят.
По сімдесят гривень. Ну, в Вінниці чуть дорожче. Бо вони ж фактично з таких місць вони і беруть, і потім, ну, по районах так само в місті продають. Ну, вже ціна, звісно, трошки більша. Кожен бере собі якусь амортизацію на дорогу. І на все таке. Е, таке не треба знімати. Таке не треба знімати.
Ну, через камеру дорогу лучше видно.
Це просто спецефекти.
Ну реально лучше видно.
Це спецефекти.
Через камеру.
А ну виключай <laughs> папараці.